Стьобаний трикотаж квадрати. Це м'яке еластичне трикотажне полотно зі стьобаною у формі квадратів лицьовою стороною. Розмір квадратів вісім міліметрів. Внутрішня поверхня гладка, приємна на дотик. У складі тканини тридцять п'ять відсотків віскози, шістдесят відсотків поліестеру та п'ять відсотків спандексу. Трикотаж тягнеться в обидві сторони. Ширина метр п'ятдесят, щільність триста двадцять грамів на метр квадратний. Тканина не мнеться. Стьобаний трикотаж застосовується для пошиття бомберів, світшотів, теплих сорочок, суконь, костюмів.